В Україні святкується Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась із весною.
Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг. Первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко.
Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг і приходь до діточок на той рік.
Пішли по колу. Велике коло. Маленьке коло. Помахали. Вверх, вверх, пішли вверх. Всі. Раз, підійшли. І ще раз.
Весело, весело граємо. Сніжок або квітку вибираємо. Сніжок. Квітка. Сніжок.
Квітка.
На Стрітення люди уважно стежили за погодою, а ще святили стрітенську свічку. Виставлялась вона під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому. Давайте привітаємо весну веселим таночком!
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, і приходь до діточок на той рік, і приходь до діточок на той рік.